Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. І сьогодні хочу показати вам переобладнання під дозатор ем те зет вісімдесят два з одностороннім циліндром. Зараз покажу вам базову комплектацію і скажу вам приблизну актуальну ціну. Так що, кому цікаво, будь ласка, додивіться до кінця. Ну, дивіться, в базову комплектацію в нас входить дозатор. Два варіанти. Якщо ви будете телефонувати нам, питати чи купувати дозатор, менеджер вас питає, який дозатор класти у комплект. У нас є Польща, наші дозатори, і є від е, торгової марки ем зет Болгарія. Два дозатора на вибір, є сотий, є сто шістдесятий. З Польщею буде дешевше, з Болгарією ем зет буде дорожче. Далі, бачок гідробака. Ось це звичайний варіант без блокіровки, також ще є з блокіровкою, і також ще є бачок без блокування, але з кронштейном під блокіровку. Також, в принципі, такий варіант ін-, інколи час від часу у нас купують. Стандартна базова комплектація без, е, блокіровки. Бачок з фільтром, з приводом, бачите, ось так виглядає. Далі даємо чотири рукави ер ве де, всі з однієї сторони під дев'яносто градусів, з іншої сторони прямі. І зараз вже за замовчуванням кладемо в усі переобладнання, ем те зе, ю ем зет неважливо, е, рукава двохопльоточні, два ес ен. Далі тяга довга, циліндр рульовий виліт штоку двісті, посилений варіант, суцільне вухо з корпусом, бачите, саме вухо коване, він йде на гайці, його легше розібрати, відремонтувати. І дивіться, виходи можна переставляти в дві площини. Ось бачите. Під нього даємо штуцерки під циліндр, тому що вони такі специфічні, бачите, перехідні. Пальці під циліндр, довгий, короткий, повністю, бачите, вся наборка на ньому є. І кронштейн циліндра. У нас є два варіанти. Також ваш менеджер запитає при покупці, якого зразку вам давати, е, кронштейн циліндра, старий чи новий зразок. Далі, звісно ж, під дозатор штуцерки, шайби мідні і рычаги рульові. Рычаги рульові — це в нас упаковочка. Ось подивіться, як виглядають. Нормальні надійні ковані рычаги, під них також в комплекті ще йдуть втулочки, ось такі конусні. І ось такий базовий комплект з польським дозатором і бачком без блокіровки буде коштувати тринадцять з половиною тисяч гривень. І якщо, е, ви щось будете... До речі, все в комплекті можна міняти. Наприклад, ви можете сказати, хочу рукава гідросила, чи хочу іншого розміру рукави. Все це можна поміняти, але це ж буде впливати на ціну, самі розумієте. Це комплект на ем те зет вісімдесят два, також є комплект на ем те зет вісімдесят. Всі переобладнання на ю ем зет, посилення навіски ем те зет, ю ем зет, тобто все це є в наявності. Також всі ці запчастини у нас можна придбати по окремості. Так що, друзі, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся, АГРО-КРАЇНА, знаходимося у Дніпрі, відправляємо по всій Україні і до наступних відео. Пока.